Всім привіт! Вітаю вас усіх з Новим роком. І знаєте, часто на свята бажають отримувати побільше вражень. Але 22-й рік подарував нам таку неймовірну їх кількість, що хочеться сказати «Воу-воу-воу, обережніше з побажаннями». Але якщо серйозно, то кінець року – то час, коли усі підводять підсумки усього, що було. Тож я також вирішив не вирізнятись і записати щось на кшталт цього. Що тут сказати, для нас усіх 22-й рік став дійсно дуже великим випробуванням як сили духа, так і вміння підтримувати і допомагати, так і віри у своє майбутнє і його вибору. Саме тому, навіть не дивлячись на 30 років розмовляння російською, я повністю відхрестився від неї в медійному просторі, і тепер Beaver Games суцільно солов'їний канал. Так, планів, звісно, було дуже багато, але як у більшості вони були перехрещені вже у лютому. Але не дивлячись на всі свої труднощі, багато хто з вас відкликався на мої прохання про допомогу, і у свій час ви надонатили на ремонт криші мого дому в Ірпені, за що я вам дуже, дуже вдячний від усього серця. Як я і не можу не подякувати усім тим, хто увесь час був зі мною, особливо тим, хто постійно підтримує мене копійчиною, як на Ютубі, так і на Patreon. Щиро дякую за це, особливо у такий непростий час. Так, наразі я ще не зміг вам надати вдосталь ексклюзиву, як я б хотів, але я чесно буду прикладати до цього зусилля. Ну що ж, взагалі-то ми тут зібралися поговорити саме про настілки, тож вибачайте за такий довгий початок і давайте ближче до діла. Бо не дивлячись ні на що, за цей рік таки в українському сегменті з'явилося дуже-дуже багато цікавинок, які, звісно, залишили свої враження. Тому сьогодні я вирішив зробити такий собі міні-топ, щоб підвести підсумки, виділивши усього 5 ігор із тих, що вийшли. Так, мало, але ж, повірте, робити топи – то таке собі задоволення. Це був просто якийсь жах. Ну тож давайте пройдімося по ним. Але спершу хочу усім вам запропонувати відвідати магазин настільних ігор Lord of Boards, якщо у вас постає питання, як саме розширити свою колекцію, якісно підібрати гру на подарунок, чи просто залипнути в нескінченний потік різноманітних коробочок з настілками. То заходьте до лордів, не пожалкуєте. До того ж, лорди, так би мовити, під ялинку, вирішили підігнати для розіграшу свою новиночку під назвою «Капітани зорельотів». Тож хтось з вас зможе отримати таку коробочку собі на зимові свята. А як саме це зробити, розкажу вже наприкінці ролика. А зараз давайте вже переходити до топу. Поїхали! Отже, не знаю, як ви, а я був дуже радий, коли Game 7 Days таки локалізували одну з найкращих дуельних карткових ігор під назвою Air, Land and Sea. В локалізації це «Звірі на війні».
Бо гра дійсно заслуговує на увагу. Це таке собі перетягування канату відразу на трьох локаціях, і побачивши цю гру, можна відразу згадати Battle Line від Книці, але тут все набагато стратегічніше, як на мене, бо окрім звичайної сили, кожна карта має свої властивості, які дуже сильно, а часом кардинально змінюють увесь перебіг партії. Але навіть не сам розіграш карт тут важливий, а вірна оцінка можливостей противника, бо гра триває від 2 до 5 партій зазвичай, і скільки очок ви віддасте противнику за програш, залежить від моменту, коли ви здаєтеся. Це дуже крута фішка, бо саме вона дає змогу відчути цю кризовість гри і вірну оцінку ситуації. До речі, окрім гарної механіки, гра також тепер має і фантастичний зовнішній вигляд, тож придивіться до неї, хто ще не пробував. У цьому році мені також вдалося спробувати неймовірний варгейм «Війна персня» завдяки локалізації Гікача. Ця гра, звісно, просто щось неймовірне. Проте її неймовірність розкривається, якщо ви готові витрачати лише на одну гру мінімум 3-5 годин. Так, глобальна війна добра і зла за всіма відомою версією Джона Толкіна в повному обсязі розгортається на ваших столах. І тут кожен гравець займає свою сторону добра чи зла. І так, як гра асиметрична, то кожна зі сторін має свої умови для перемоги. Чесно кажучи, як атмосферність у грі просто зашкалює, так і стратегічність. Адже тобі потрібно не тільки спланувати усі тактичні переміщення своїх військ по полю, передбачити можливі маневри противника, а також ввести і додаткову гру самим братством кільця, яке намагається донести кільце до вогняної гори. Все у грі просочено цією конфронтацією, і навіть не дивлячись на масштаби самої гри і тривалість партії, війна персня тримає тебе у напрузі увесь час. Це круто! Проте після такого епіку зазвичай вечір настілок на цьому і <laughs> завершується. Я ніколи не грав у гру «Плаский світ» Террі Пратчетта, проте був неймовірно радий спробувати цю гру у переосмисленій версії під назвою «Нанті Наркінг» від видавництва «Нова Ера». Так, це гра більше сімейного плану, складність правил там не дуже велика, проте ось той хаос, яким насичена ця гра, ті непередбачувані повороти, які постійно приймає партія, з одного боку неймовірно дратують, а з іншого змушують постійно шукати нові шляхи для перемоги. Під час гри у кожного з гравців буде свій персонаж, який має прописані умови перемоги, які, звісно, і потрібно досягти гравцю. Проте ці умови відомі тільки власнику персонажа, тому уся цікавинка гри полягає в тому, щоб зуміти досягти своїх цілей і не показуючи, що саме вони і є тобі потрібні. Адже як тільки стає зрозумілим, що саме ви хочете зробити, усі гравці активно починають руйнувати все, що ви старанно будували. Чи то наявність ваших фігурок у регіонах, чи то кількість зароблених грошей. І ось той момент, що ви повинні обдурити усіх, змусити повірити у свої інші цілі і зуміти виконати поставлені, це і є головна фішка. Проте для такої глибокої гри треба чітко розуміти взагалі, які цілі можуть бути у персонажів, тому перша партія чи навіть партії можуть бути не такими затягуючими.
В нас в компанії, і це вже стало своєрідною традицією, не заходять ігри на контроль територій. Мій улюблений Кемет – одна партія, Ініш і той не дограли до кінця. І ось були сподівання на Анх боги Єгипту. Так, забігаючи наперед, скажу, що <laughs> сподівання не справдились, проте гра все одно вийшла кращою, ніж її описували. Так, ця гра має своєрідний характер, адже за фактом нам немає потреби ні постійно перемагати, ні накопичувати сили на полі, ні неймовірно розвиватися. Головне мати якнайбільше храмів, обелісків і пірамід під своїм контролем і мати своїх воїнів на цих територіях під час розігрування бою. Проте усе це ми зможемо добитись, саме додаючи на поле нових воїнів і розвиваючи свою силу Анха. Гра не тільки виглядає просто неймовірно, вона до того ж і грається доволі легко. Однак є дві речі, які мені не дуже заходять, а саме злука богів, коли два відсталі гравця стають єдиним богом, а також виліт гравців. Проте це стається вже на самому кінці гри, тож з другим можна спокійно миритись усім. Ну і останньою грою у цьому списку є найочікуваніша мною гра у минулому році під назвою «Нескінченна зима. Палеоамериканці». Я взагалі дуже полюбляю оформлення, яке робить Дмитрієвський, і мені здається, що вже тільки воно дає грі неймовірний буст для того, щоб сподобатись. Але у цьому випадку палеоамериканці також мають і механічне наповнення, що є не менш привабливим. Так, у цій грі ми повинні розвити своє плем'я, відправляючи своїх жителів на різні локації і за їх допомогою виконувати дії. Проте усе в грі заточене на збирання колоди карт і їх використання. Проте, порівнюючи цю гру із Дюною чи Арнаком, колодобудування у палеоамериканцях має зовсім інший характер, і через це гра приймає зовсім інше направлення. Дивно, що маючи в принципі обмежений функціонал за діями, яких можна виконати лише 4, гра триває доволі довго, кожен хід змушуючи тебе вірно прораховувати усі свої ресурси на майбутні дії. В нас на 4 гра йде більше 2-3 годин постійно, але час реально не відчувається. Ти повністю заглиблюєшся у гру, шукаючи вірну комбінацію, як наповнення колоди чи руки новими картами, так отримання бонусів чи через збір сетів зі звірів, чи, можливо, купівлю камней для фінального підрахунку. На новорічні свята Святий Миколаю якраз і приніс мені декілька доповнень до цієї гри, тож маю надію відчути ще більш глибоку історію нескінченної зими. У минулому році, як я думаю, і багатьом з вас, пограти нормально так і не вдалося. Так, кількість нових ігор хоча й була досить немалою, але все ж таки не дотягувала до позаминулих років. Проте впевненість у світле майбутнє і віра, що таки вдасться втілити усе задумане, не згасає, бо плани у мене були дійсно величезні. Ну що ж, а тепер поговоримо більш детально про сам розіграш для того, щоб прийняти участь у боротьбі за коробочку капітанів зорольотів. Все, що треба зробити, це залишити будь-який коментар під цим відео і бути підписаним на канал Beaver Games. І все. За 2 тижні розіграємо коробочку і у вкладці «Спільнота» я виставлю результат. До речі, мені тут Вудки також підігнав коробочку із Кото Мафію. Cats Mafia. Як я розумію, то якась варіація мафії із прописаними ролями, тільки з котиками.
Яких всі полюбляють. Тож чому б не розіграти і цю коробочку також? Але давайте для цієї коробочки буде інша умова. За бажанням пишіть, як ви зустріли новий рік і той чи інший коментар на цю тему, що мені сподобається найбільше і отримає цю коробочку. Тож, якось так. Ще раз хочу подякувати усім вам, хто увесь цей тяжкий час був із Beaver Games, всіляко підтримував мене і допомагав розвивати україномовний контент. І на цьому в мене все. Бережіть себе і своїх рідних. І з новорічними святами. Хай щастить. Па-па!